У цьому відео розберемо скрипт, який допомагає зробити ікс три, ікс п'ять при тих же витратах на рекламу. Ви почуєте чіткий алгоритм фраз, що та як робити, казати, не казати, щоб закрити холодного клієнта. Тому що теплим ви і так продасте. Часто холодні дзвінки не люблять, тому що це складно, нікому нічого не потрібно. Уявимо дві ситуації. Перша – це продаж B два B обладнання, друга – це продаж B два B послуг. Якщо ви продаєте B два B обладнання інженеру і телефонуєте йому так. Алло, Тарас Іванович, добрий день. Він каже, добрий день. Я так розумію, ви інженер у такій-то компанії. Це так? І він скаже, ну так. Ми кажемо, ми виробник, пропонуємо таке-таке обладнання, але я так розумію, у вас вже є постачальник, та ви запитуєте, хто я такий та чому телефоную. І що Тарас Іванович скаже? Він скаже, ну да, чому телефонуєте, що за обладнання, про що йде мова, да? Це вже маленька зацікавленість. І без цього всі холодні дзвінки просто не працюють, правильно? Тому, додавши просто правильний вхід в розмову, це вже вам підніме конверсію, хоча б у те, що ви поговорите, можливо, ще не продасте. Да, так ви розтопите кригу, і після цього ви тільки зможете виявити потребу. Тому що неможливо виявити потребу, коли не розтопили кригу, тому що клієнт невідомому продавцю нічого розказувати, ділитися не буде. Скаже, моя пошта, не телефонуй сюди більше, собачка Укрнет, до побачення. І далі ви продовжуєте. Перед тим, як відправлю вам на пошту, в чому перевага нашого обладнання і чому це дає ефективність, надійність, чи можу задати вам декілька запитань, щоб ви отримали те, що дійсно там вам допоможе у вашій роботі. Він запитує, що за компанія? Ми кажемо, це Сергій, компанія А Б Ц. Я так розумію, що ви ж обладнання оце обслуговуєте на вашому заводі? Він скаже, ну да, і що ви телеф-, що ви хочете від мене? Ми скажемо, ну да, ми хочемо вам запропонувати, але тільки якщо ви скажете, що це дійсно цікаво і допоможе вам зекономити час. І тут далі ви задаєте запитання, яке вже більш конкретне. Це все таке просунуте розтоплення криги. Далі ви вже розпитаєте, що в нього є, і чому він це хоче, чому він це не хоче. І ви вже виявите його мотиви. І коли ви знаєте мотиви, ви далі продасте. У інших відео розберемо, як виявляти мотиви. Друга ситуація – це продаж B два B послуг. Розглянемо приклад, якщо ми продаємо маркетинг-директору, з яким познайомилися на конференції, припустимо, півроку тому, і він нас не пам'ятає. Але ви знаєте, що якщо з ним налагодити відносини, то він може купити послугу лідогенерації, скажімо, за дві тисячі доларів в місяць.
І як же почати розмову? Алло, алло, Віталій? Він каже, так. Це Сергій, ми з вами познайомились на конференції півроку тому, можливо, не пам'ятаєте. І що він скаже? Ну да, не пам'ятаю. Ми з вами обмінялися візитівками, да, і я так розумію, ви маркетинг-директор у такій-то компанії. Це так? Да. І скажіть, ви ж до розробкою додатків займаєтесь? І він такий, ну так, так, це вже третє, четверте так. І він, йому вже цікаво, він не розуміє, ви продаєте щось, ви щось пропонуєте, чи ви хочете купити навпаки, така маленька інтрига. І він запитує тоді, що ви хочете, е, типу, чому телефонуєте? Це вже проявлення зацікавленості. Ось як створюється зацікавленість. Тому що без цього цей маркетинг-директор нічого вам розказувати не буде. І теж, як і той інженер Тарас Іванович, скаже, відправте на мою пошту, не телефонуй сюди, більше собачка яху крапка ком. І просто додавши отакий вхід в розмову, ви зможете просто збільшити суттєво вашу конверсію, ефективність всього відділу продажу, тому що без ефективного початку ніхто нічого не буде слухати. Якщо у вас записуються дзвінки, ви можете відправити ваш дзвінок на розбір і та отримати вже конкретний скрипт саме для вас, для того, щоб ви впровадили і заробляли більше. Звісно, я хочу завоювати вашу довіру, і я люблю робити живі дзвінки. Звісно, ми не розібрали виявлення потреби, виявлення мотивації, закриття угоди, переваги, призначення зустрічі. Це все важливо, щоб закрити угоду. Але якщо ви вмієте виявляти потребу, і проблема в тому, що з вами не хочуть розмовляти або кажуть, що у нас вже є, нам не потрібно, ось як це змінити. Якщо вам цікаво, ви також можете написати коментар, розказати вашу ситуацію, описати ваш тип клієнта, і я особисто в коментарях вам відповім.